Что сготовила, поела, остальное выбросила. <laughs>
Сильно багато продуктів переводиться.
Ой, много, много. Особенно вот когда выключили, холодильник полный был, все выбросили, все, абсолютно все. А что, соли не соли, но уже. И сейчас сготовишь, ну сколько сготовишь? Чуть-чуть уже все постояло, погода такая. И все этот самое, не дай Боже такое. Не позвонить ни детям, ни мне не позвонить. Плохо, я больная. И никуда. У нас же тоже теперь ничего нету, ни медсестры, никого нету. Хватаю таблетки, какие есть, и все. А что я больше?
А я вам зараз підскажу. З худобою. Нема генераторів нічого у нас тут. Вовремя не купили, а ще ж, самі знаєте, ціни які.
Ви виїжджати не плануєте?
Та ну, поки ні, я ж кажу, що і фінансів нема виїхати, та й нікуди.
Генератори, ну дело в тому, що бензин вже кончається. А він дуже дорогий. Нам світ або хоча б, може, бензину дали на генератор. По пару часов в день включаємо холодильник, як та морозилка. Ну, а основні ті, що м'ясо там різне. Ось вчора порізав там птиці гусей. Зварили тушонку з жінкою. Це таке, що не пропаде, в погрібі ще холодно. Щось туди ложимо. Ну, в общем, виходимо з положення.
Всі повиїжджали люди, всі, понімаєте, корову продавали, поросят не було, я знаю точно хорошо.
Ну, близько 2 тижнів.
Я ж боюся тут оставатися, що ж я сама буду тут оставатись на все село. Люди виїжджають, знаєте, воно може і паніка, може і що, ну діло в тому, з ким тут працювати.
Дана безпекова ситуація дуже унеможливлює відремонтувати. Тому ДТЕК про цю причину знає, повідомлена, і вони не можуть туди добратися, щоб відремонтувати. Команда спробувала виїхати, але FPV-дрони, ворожі FPV-дрони завдали удару. Що стосується Миколайпілля, електропостачання частково відновлюється, частково позбавляється, але цим питанням можна коригувати, тому що працівники ДТЕК виїжджають і мають доступ до електромереж.
Чтоб не летали сверху, надо что-то сделать что-то. А то залетают сверху.